Це все е, маразм. Якщо я вас доведу до відома, я сам уроженець Тернопільської області. Як ви, як ви говорите, я сам і клятий бандерівець. Я за свободу, за права України. І я за те, щоб на моїй землі не орудували банди типу, правого сектора. Я хоча сам з Тернополя, це тіпо, наша організація, свобода Я їх, наприклад, не підтримую, тому що це бандитське групування. На якому основанні я їду, наприклад, на автомобілі. два тижні назад. зупиняють мене на посту. Я ж не, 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 не спортіляв, нічого. Відходить до мене якийсь молодий людина. І мені при показаному порядку каже, відкройте от, багажник і покажіть паспорт». Я говорю, э, уважаємо, ви ж повинні спочатку представитися, хто ви такий, на якому основанні. Порох в курсі. Я говорю, який порох, в якому курсі, що ми блокуємо Крим. Я говорю, пацани, ви блокуєте, немає питань, Ну покажіть документ, з якого закону України. мы, вы имеете право мне обшмонать. Вопросов нема. Если ничего не показали, я, естественно, ничего им не открыл, вызвал милицию, приехала милиция, написал заявление в милицию. И ну, тогда куча... А, самое главное, что, что пришел милиционер, говорит, давайте пойдемте в вашу машину, тихо напишем, чтобы не видел правый сектор, потому что, как бы, я такой, они их боятся. Мы сели в мою машину, они написали заявление, потом милиционер пошел к правому сектору і говорит, пропустите эту машину. Він говорит, да никогда. Прошу полчаса, він опять повернувся говорит, сейчас я буду їх попрошу. Міліціонер просить у правого сектора, щоб нас пропустили. Ви ж понимаете, що о чому це зрозуміло? то наконець згорем пополам, прийшов міліціонер, ми відкрили багажню, показали законному человеку, якщо ну, если міліціонер, то законний чоловік, ми ему показали, попросив по у нього проїхали. Через день та же самая ситуация, я тоже, как бы, ну, мне ну, моя гордость чисто человеческая не позволяет, как я украинец, чтобы мне кто-то открывал сумку і лазив. Если это будет законно, вопросов внимание. Та же самая ситуация, только мы писали уже деле заявление, э, приехали в районе. И следует тебе що что вы опасаетесь, потому что. Нам приїжджав э, начальник внутрішньої безпеки правого сектора і спрашивав адреса заяв за, ну, заявителі людей. Ну, не також я писала заявлення, люди пишуть із Непропетровська, ну там заявлення лежить, ну може штук 200, просто ніж ніхто не реагує. Писали друга заява. Пройшов місяць, я приходжу, звертатися в міліцію, так і так. ситуацію я хотів би знати, наприклад, що діняли мірі по цьому. Це мені дають виснову. Що ми нічого вам допомогти не можемо згідно з е, тим, що під, під, під гідою президента проводиться е, акція блокади Криму. Так, я кажу, я вас розумію, але ви мені дайте якусь бумагу, закон, що згідно якого закону це робиться. І все, я і вас не прошу там ні золота, ні гроші. Дайте мені просто папір закон України, який написаний чи постанова Верховної Ради, чи Кабінету міністрів. І все, я ж не прошу у вас якісь там дуже сильні проблеми. Просто треба послабити. А чого ви, ну, ви, ви, ви відмовили з брати участь в акції? Ви збиралися, чого відмовились? Ви ж збирались так. Ви сьогодні йдете на акцію? Ви йдете на? Або ну, ж здесь ресурсы, може не убежали, ніде не спрятались, нічого. Ну, акція мала бути дана чи ні? Мало. Мало на акції? 200 чоловік. Там. Ну. Скільки вас? У нас осталось троє, як ви бачите, все. А? Просто у каждого семейное обстоятельство, каждый хочет работы, и не каждый мог может... Как нам известно, что три фамилии э, стоят э, под заявлением в органы власти, э, как организаторы митинга. Это господин Баландин, э, Деркач и так называемый Нижин гражданин, который находится справа от нас. Э, по левую сторону у нас находятся два вышеперечисленных гражданина, которые поясняют ситуацию таким образом, что господин Нижин э, обманным путем призывал их к сепаратизм. То есть у нас есть полная информация о финансировании со стороны автомобиля Крым в данной акции. Поэтому сейчас уже данным вопросом занимается правоохоронная.